одинадцятого лютого виповнилося б вісімдесят сім років Анатолію Пашкевичу, видатному українському хоровому диригенту, національному композитору-аматору, неперевершеному мелодисту, народному артисту України. Вважаю себе хліборобом, який вирощує хліб духовний, говорив Анатолій Максимович. Він був самобутнім майстром хорового мистецтва, який без професійної хормейстерської освіти своєю творчістю визначив вектори розвитку народно-хорового мистецтва. Пісні Анатолія на слова Василя Симоненка, Дмитра Луценка, Миколи Негоди ставали улюбленими. Відомі його пісні «Біла хата», «Мамина вишня», «Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу», «Батькове серце», «Дума про Берестечко», «Довженкова земля» і багато інших. Деякі твори тата досі вважають народними піснями, розповідала донька митця Оксана. Тато мав загострене почуття справедливості, часто конфліктував з владою. Не міг і не вмів плазувати перед чиновниками заради особистої вигоди, а тому здавався їм незручним. Не хотів пробивати собі ліктями дорогу до слави, нагород, матеріального благополуччя. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Анатолій Максимович став художнім керівником Волинського народного хору, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і до кінця життя Чернігівського народного хору. Похований в Черкасах поруч з могилами Василя Симоненка і народної артистки України Ольги Павловської.